Казочку про казочки такого ви не чули, а деякі із казочок, мабуть, уже й забули. Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про найцікавіше, про казки, які з давніх давен були фундаментом освіти. Через казку поєднувалися всі інструменти формування різних компетенцій дітей дошкільного віку. Сьогодні ж актуальною є тема формування соціальної компетентності з громадянської освіти дітей дошкільного віку засобами казкотерапії. То що, починаємо? Сідаємо зручненько, казка буде цікавенька. Теплий голос, файні рухи вже чекають ваші вушка і малята виглядають. Хто ж у гості завітає? Цей герой буде незвичний, він малий і артистичний, щось у риму він бурмоче, щось від нас маленький хоче.
Ні, я просто завітав. Добрий день усім сказав.
Ну тоді швидше додому та вивчай сценарій новий. Це дорослий семінар. Тож, маленький, спочивай.
До побачення.
До побачення! В казці завжди є дива, мова рідна ожива, козаки пісні співають та історію складають, знають все про батьківщину, як співає Україна. Ви ці казки подивіться, у дитинство поверніться. Але слід пам'ятати, що дуже важливо не лише читати, розповідати дітям казки, а ще й самостійно їх створювати. В цьому допоможуть ляльки-рукавички, які можна зробити самостійно. У чому ж переваги такої іграшки? По-перше, одягаючи ляльку на руку, дитина зливається з нею, ототожнюється з персонажем, у який буде грати. З нею вона здатна емоційно виразити все те, що її тривожить і хвилює, говорячи або співаючи не від своєї особи, а від імені казкового персонажа, що живе в уявному світі.
У процесі гри відтворюється ситуація, що травмує дитину. Маля за допомогою ляльки-рукавички добре виражає свої переживання й агресію. Таким чином, діти позбуваються від страхів, що мучили їх, і також від негативних емоцій. По-друге, лялька-рукавичка сама по собі несе деякий емоційний образ. Як правило, лялька весела або сумна зображує позитивного або негативного героя якої-небудь казочки, або мультика, або телефільму. Граючи з лялькою, дитина психологічно переживає роль. Кілька різнохарактерних ляльок-рукавичок допоможуть маляті відповісти на питання, як це бути злим або добрим, брехливим або правдивим, довірливим або підозрілим, сміливим або боязгливим. І нарешті головне, як це бути дорослим. У грі вони більше не малюки, вони дорослі, вирішують дорослі проблеми, самі справляються з життєвими ситуаціями, самостійно роблять вибір. Дуже вдало використовувати цей вид роботи з дітьми саме в дистанційній формі, тому що мова казки проста і тому доступна. Сюжет прозорий, але загадковий і тим самим сприяє розвитку дитячої уяви. Казкові образи близькі за своїм характером образам уяви дітей. Казка не вчить безпосередньо, вона дозволяє собі натякнути на те, як краще вчинити в тій чи іншій ситуації. Тому, створюючи та записуючи авторські казки для дітей, ми за допомогою них коректуємо ситуацію на користь гармонійного виховання дітей. Свою роботу я планую відповідно до програми розвитку дитини дошкільного віку «Українське дошкілля». Деякі казки поєднують в собі декілька тем і розраховані на різні вікові категорії. Для вдалого та результативного досягнення потрібно мати напрацювання. Одна казка містить багато задумів. Щоб їх поєднати, треба мати якісний матеріал, який відповідає віковим можливостям дітей дошкільного віку. Дуже вдало використовувати готові відеоказки. Переглянувши їх, буде нескладним відтворити або ж створити подібну. Для цього і існують наші власні напрацювання, які можна переглянути, перейшовши за посиланням.
Ялиночка для Миколая, їжачок та барабан, історія про Глашу або веселі шкарпеточки, легенда про козаків, музична історія, мова єдина або бережіть Україну. Для того, щоб батькам було зручніше швидше знайти матеріал, він дублюється одразу на декількох інформаційних сторінках. Друкований матеріал – вірші, пісні, музичні історії, консультації для педагогів та батьків розміщено на сторінках Національної освітньої платформи «Всеосвіта». Відеоматеріал можна переглянути на моєму власному ютуб-каналі Тетяна Михайлова та на каналі закладу дошкільної освіти ка зе де о сто дев'яносто ка ем ер. Дублюються матеріали і на сторінках закладу освіти в соціальній мережі Facebook. У створенні казки може брати участь вся родина. В цьому випадку батьки стають учасниками освітнього процесу. Нехай кожний вигадає та зробить собі героя, що йому симпатичний. Навчіть дітей називати вголос свою роль і пояснювати в казці свої дії, озвучувати персонажа. Я жабка-скрикотушка, я лисичка-сестричка, я вовчок сірий бочок. Кожний з героїв говорить із особливою інтонацією, виражає тільки йому властивий характер. Навчити дітей творчо й самостійно розвивати тему казки допоможуть різні засоби. Активна участь дітей у підготовці та ході казки розвиває в них самостійність, ініціативу, творчість. Якщо дитина в кожній казці виконує принаймні хоч якусь роль, то щоразу вона почуває себе дедалі більше розкутою, все частіше створює нові нетрадиційні ситуації. Ніколи не слід повторювати буквально одну й ту ж саму казочку. Щоразу треба придумувати новий варіант або влаштовувати сюрприз на початку, всередині чи кінці розповіді. Несподівані ситуації, різноманітність у розігруванні сюжету, ролей зацікавлюють дітей, спонукають їх до власних пошуків знахідок. І пам'ятайте, створення казки – це чарівне дійство, для якого потрібно створити
Казкову атмосферу.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!